Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні покажу вам, що у нас нового, і відповім на ваші запитання, які ви мені написали в коментарях. Дуже дякую вам за запитання. Зараз я вам, ну, відповім, покажу і розкажу. Так, ось наша Машка розпоросилася. Привела вона дев'ять штучок. Це у неї другий опоріс. Була вона злучена штучно. Ось такі дюрочки з дюрком. Ну, скажу вам, що перший раз у неї було чотирнадцять штук, а другий раз щось дев'ять тільки. І вона так якось поросилася. Ну, чоловік сидів, сидів, прийшов, каже, сім штук. Це вона з вечора почала, ну, десь до ночі. Ну, каже, сім штук більш немає, вже послід вийшов, вже все. Утром приходжу, дивлюся, ну, сім штучок. Все нормально, дивимось, ну, лежить собі. Я дала їсти, вона встала, поїла, ну, все нормально, все як має бути. Ввечері приходжу, дивлюся, один щось лежить неживий біля неї. Думаю, чи вона задавила, чи що. І так ми і не зрозуміли, що то було, тому що я посчитала, а у неї вже з ним було дев'ять штук. Кажу чоловіку, ти казав сім, і я <laughs> сім рахувала, а це дивлюся, це дев'ятий. Ну, не знаю, мабуть, вона на протязі дня ще двох розпоросила. І, мабуть, то був самий, ну, крайній і самий крупний. Може, вона його і неживого і вже і розпоросила. Ну, а так, сьогодні третій день, будемо давати, вже після обіду, будемо купірувати хвости, давати желізо і по мілілітру байкокса. У нас немає світла, бачите, аж дві лампи ось висять, ну, не горять. Трошки, може, їм прохолодно. Ну, зараз питали, яка у нас температура в сараї. Ми зараз топимось боліріан і п'ятнадцять-вісімнадцять. У нас більше, ну, ми не топимо, ось зараз п'ятнадцять, бо боліріан там трохи єле-єле. Потім на вечір ще підкинемо, то температура нагониться десь до вісімнадцяти. Тому що якщо у нас тут в сараї буде вісімнадцять, ну, двадцять і більше градусів, тут вже жарко, душно, тут вже не можна усидіти.
Ну, верх у нас чуть-чуть приоткритий, тому що воздух все одне, все одно треба, щоб було. Тому вентиляційні ці шахти там, ну, трошки, зараз спробую показати вам. Трошки-трошки там, о, не знаю, бачите, ні? Приоткриті. Е, ну, що стосується ще нашої Машки, ну, спокійна, вона сама громоздка, здорова, щось, не знаю, на третій опоріс побачимо, може ще оставимо. Но більше у нас свиноматки два-три опороса і все, ми вже міняємо їх на молодих, тому що вони сильно здорові, єлі влазять ці станки. Як бачите, це станок заводський, і він нестандартний, тому що він длінший. По стандарту вони йдуть трохи коротші. Но ми заказували, то замовляли, щоб нам зробили трохи длінше. Свиноматки у нас здорові завжди, тому їм дуже тяжко. Я не знаю, як люди кажуть, сідьмий, восьмий, десятий опоріс. У нас четвертий, п'ятий і вже рідко якийсь свиноматок ми оставляємо на, ну, на четвертий раз чи п'ятий. Два-три опоріса і все, їх убираємо, тому що їм тяжко і вставати, і переворачуватися, і, і все остальне. Тому ми стараємось завжди молодих оставляти. Ну, зараз у неї раціон, вона їсть е, чисту ячмінку і додаю вже по жмені старту. Ну і так потрошки буду її додавати, поки вона не перейде повністю на старт. Тому що у нас е, свиноматки перед опорісом там два-три дні і після, е, ну, два дні, поки вони трохи собі, е, ну, після опоросу трохи собі е, окрепнуть, то ми даємо ще ячмінку, а тоді ось я вже третій день, це я вже її давала і вчора вже з вечора трохи старту, і сьогодні потрошки-потрошки вводю. Тому що ми раніше кормили свиноматок цим Б М В Д для супоросних, потім для лактуючих, і у нас були проблеми. Після опоросу вони лежали по три дні пластом, не їли, не пили, з температурою, із маститом. Поросята бігали, не знаю, може молока не було. Ну, вже кололи, що треба і що ні. Тоді ми вирішили, що наші батьки колись давали одну ячмінку, І все було гаразд. Вони тоді не знали ніяких уколів, ні, нічого не кололи, крім що поросятам желізо. І все. Свиноматкам взагалі нічого не давали. Ну і ми почали так давати, і довольно так собі свиноматки е, почувають собі нормально. Вони розгружають, по-перше, е, свій желудок, свій організм, легше поросяться, легше потім відходять після опоросу. Ось вона ще, ну, не пропустила ні одну кормьошку. Кожен раз, як даю їсти, вона встає і їсть. Так що нам цей спосіб підходить. І з свиноматкою нічого не стається. А, до речі, до того, за ці пару днів до опоросу, як ми даємо ячмінку, я додаю там жменю висівок, для того, щоб не було запору. А після, як уже розпоросилася, вже, ну, замість висівок починаю давати потроху старту. Ну, стартовий комбікорм, це із Б М В Д. І так у нас свиноматки йдуть на стартовому етому комбікормі, поки, поки йде лактація, поки поросята виростуть. Ну і вони починають тоді їсти, їдять вместе з нею. Як відлучаємо, вони так далі вже їдять той корм, який вони привикли із свиноматкою. Нема у них таких сильно перебоїв. Ну, та і свиноматка така не стягується, нормально собі, немає ніколи у них запору, ми поняття не маємо. Хоча у других чую, що запор, запор часто у свиноматок. На стартовому комбікормі ніколи не було ні у якої свиноматки у нас запору. Все у неї нормально. Так, ну я казала, ні, зараз десь біля п'яти кілограмів вона їсть в день. Даємо ми утром і ввечері. А трохи надалі, вже як підростуть трохи поросятка, то будемо давати вже більше, будемо збільшувати, десь до восьми кілограмів. Да, без лампи трохи вони лізуть під мамку. Як лампа, то вони там далі, де у них ото будочка, під той лампою вони собі там гріються. А як немає світла, вони біжать біля мамки, ось сидять, гріються. Ну, зараз температура п'ятнадцять, для, ну, більш-менш так нормально можна тут знаходитись. Тоді, ну, вже скоро до, ну, повинен е, світ включитися, буде їм тепліше, а на вечір, на ніч будемо, ну, розтаплювати далі Ну, буржуйку будемо топити. Ну, поки що так, треба знаходити вихід із любої ситуації. Так, ну, це все поки що по поросятам. Зараз вам відповім на запитання. Мене питали, як ми робили вот эти, ну, навозні ями. Ну, я попитаюсь вам об'яснити, ось тут край, ну, не знаю. Ми е, спочатку робили, ну, спланували, е, викопали цю яму, а потім заливали оцей пол. А тут в ямі ставили О С Б плити з краю в край. І внутрі е, стелили цей плівку, білу плівку просто постелили. А ту стінку ось е, з той сторони, там ми забивали і фіксували е, вот эту сітку таку желізну. Такі у неї крупні очики такі, так приложили, зафіксували і все. А потім між ними, між от цією стін, стінкою і О С Б, яке було тут, заливали раствор. Раствор робили трохи такий жидкий. І оце сплошну з краю в край заливали, воно застивало, потім О С Б забрали, плівку сняли, так як плівка не приліпає до раствору. І все, остається железобетонна стінка. Так робили з тої сторони, так робили з цієї сторони. Ну, а середину, низ там уже заливали потім в кінці. І все, і ось така навозна вийшла яма. А тоді зверху ось ставили оці, ем, як вони, желізні уголки. І до уголків вже приварювали оці железні прути. І ось так робили пол решітку. Ну, не знаю, <laughs> чи я об'яснила вам, чи ні. Ну, ось так ми робили. Так, ну, якщо е, у кого будуть ще конкретні такі питання по полу, то дзвоніть. Я під відео оставляю свій номер телефон, телефону. Дзвоніть, то тоді, що вас конкретніше, ну, цікавить, тоді розкажемо.
Так, ще питали е, насчет стін. Яка ширина стін у нас в цій нашій конструкції? Ширина стін у нас чотирнадцять сантиметрів. Тому що е, ну, понизу у нас іде жужелиця, а між вікнами вище йде базальтова вата, які десять сантиметрів. Десятка у нас іде, і по два сантиметри О С Б по бокам. І все, це вся стінка у нас. Так що вона що знизу, що вверх, ну, повністю розмір один. Тільки що внутрі е, різне, різна начинка. Так, ну це що стосується е, ну, ширини стінки. Питали за температуру, я вже сказала, ну і за навозну яму. І ще питали, е, який діаметр труби, який у нас виходить отсюда з сарая туди, на, на вулицю, в здорову яму, яка стоїть труба. Труба у нас стоїть сто шістдесят. Хватає вполне. Так, ну, поки що ось такі новини. І ось як змогла, відповіла вам на ваші запитання. Кого що ще цікавить, пишіть, відповім. А я ж уже казала і кажу, а кому, якщо треба щось конкретніше по якомусь питанню, більш детальніше то, що вас може цікавить, то дзвоніть, будь ласка, відповім з радістю. Так що, друзі, працюємо. Зараз у нас погода така, мороз ще п'ять-шість тримається. Ну, така тихенька погода, без вітру, не дує, не мете. Розкидаємо зараз добрива на ріпаку сульфат амонію. Говорю вам уже в цьому відео, тому що на поле я не їду, чоловік їде сам. Тому я вам просто кажу, а розкидати румом, ну, якби й нема чого такого показувати. Загрузили, розкинули і все. Це вже результат будемо дивитися вже весною, як піде вегетація, побачимо, як все буде рости. Якщо все складеться, тоді й побачимо. Ну все, друзі, йдемо далі працювати, підтримаємо наших З С У, підтримаємо Україну разом до перемоги. Всім бажаю міцного здоров'я, миру та гарного дня!